Комедійний серіал, на якому виросло кілька поколінь. У телекартині «Свати» знялося чимало різноманітних акторів, але не всі вони дожили до цього часу. Хто з героїв «Сватів» покинув цей світ, розкажу вам я, Олена Ковальова. Володимир Турчинський – актор, який з'явився у першому сезоні «Сватів». У серіалі він мав невелику епізодичну роль. Втім, цікаво, що грав він самого себе, адже на той момент вже був доволі популярним. За сюжетом телекартини його герой мав помирити бабусь і дідусів Женьки Ковальової з допомогою трубки світу. Чим ще прославився Володимир Турчинський? Він народився у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому у Москві. З дитинства захопився спортом, став чемпіоном ес ер ес ер з американського футболу у складі команди «Московські ведмеді» та майстром спорту з боротьби самбо і дзюдо. На початку дев'яностих він певний час працював тілоохоронцем. Пізніше взяв участь у телешоу «Бої гладіаторів», чим здобув своє визнання. Далі його запрошували ведучим на різні телепроекти, зокрема і на зйомки у кіно та серіалах. Окрім спортивної і телевізійної кар'єри, шоумен активно зайнявся бізнесом та був власником кількох фітнес-центрів. Володимир Турчинський був одружений тричі. У першому шлюбі у чоловіка народився син Ілля, а у третьому – донька Ксенія. У дві тисячі дев'ятому стало відомо про смерть Володимира Турчинського. Чоловік помер на сорок сьомому році свого життя. За словами його дружини Ірини, зранку шістнадцятого грудня актору стало зле, після чого він втратив свідомість. Медики не змогли врятувати чоловіка і на місці констатували смерть. За даними деяких ЗМІ, причиною смерті шоумена могли стати наслідки курсів омолоджувальних процедур та очищення крові. Втім, за даними слідства, за три тижні до своєї смерті актор скаржився на біль у грудях. Лікарі не виявили ознак насильницької смерті, тож за офіційною версією життя актора забрав інфаркт. Які факти життя бодібілдера ви не знали? Напишіть у коментарях. У серіалі «Свати» український актор Валентин Шестопалов зіграв друга Сан Санича Віктора Малахова. Актор народився у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у Львові. Спочатку займався в драмгуртку Романа Віктюка, потім у студії при театрі імені Франка. І хоч своє навчання він здобував у московському ГІТІС, своє життя він присвятив українській сцені. Грав на сценах Львова, у Київському театрі поезії і в театрі імені Лесі Українки. Пізніше створив власний театр із назвою «Актор». Валентин Шестопалов зіграв у двадцяти шістьох театральних постановках, зокрема знімався й у телесеріалах. Колеги актора завжди позитивно відгукувалися про його професійну діяльність.
Валентин Шестопалов був дуже затребуваним, а в останні півтора десятки років він багато знімався в кіно і в повнометражних художніх фільмах, і в телесеріалах, і дуже радіїв своїй популярності.
Востаннє на сцену рідного театру Шестопалов вийшов одинадцятого березня дві тисячі тринадцятого. Він зіграв у спектаклі «Бабине літо». За словами Бориса Куріцина, у актора стався мікроінсульт. Він переніс операцію, втім лікуватися категорично не хотів. Помер відомий актор на шістдесят сьомому році життя. Народного артиста України не стало у дві тисячі тринадцятому. Чи дивилися ви фільми чи вистави з його участю? Напишіть у коментарях.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Український актор театру, кіно та дубляжу Анатолій Барчук у популярному серіалі з'явився у третьому сезоні. Чоловік зіграв свата одного з головних героїв Мітяя. Втім, його кар'єра не обмежилась однією роллю у сватах. За спиною актора сотні образів у театрі та кіно. Анатолій Барчук розпочав свою кар'єру ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому. Тоді його дебют відбувся у фільмі «Найповільніший поїзд». А широку популярність йому принесла роль чекіста Івана Кудрі у військовій драмі «Два роки над прірвою». Тож після успішних стрічок він майже став обличчям у картинах про війну. Паралельно зі зйомками у кіно він також працював у театрі. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Барчук був актором Київської кіностудії імені Олександра Довженка. У двохтисячні роки його часто кликали у популярні серіали, такі як «Повернення Мухтара», «Свати», «Диво», «Віталька» та багато інших. Що ще відомо про життя Анатолія Барчука? Він родом з Черкащини, народився у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у сім'ї селян. Добре грав на музичних інструментах та багато працював, щоб забезпечити сім'ю. У актора було три дружини. У другому шлюбі Анатолій вперше став татом. У пари народилася донька Мирослава. Нині вона відома журналістка. Третьою дружиною актора стала його колега Ганна Левченко. Вони прожили у щасливому шлюбі близько двадцяти років, попри двадцятип'ятирічну різницю у віці. Актора не стало на сімдесят шостому році життя у дві тисячі п'ятнадцятому. Народного артиста України поховали на Байковому кладовищі у Києві. Відомий актор театру та кіно Олег Триповський з'явився у третьому сезоні «Сватів», і хоч його роль була епізодичною, актор одразу здобув широку славу серед глядачів. Він зіграв директора хлібозаводу, на якому працюють головні герої комедійного серіалу. Якими ще професійними здобутками відомий Олег Триповський? Він народився у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому у Волгограді на Росії, втім вищу освіту здобув у Київському театральному інституті імені Карпенка-Карого. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року грав в Національному академічному театрі імені Лесі Українки, а вже за три роки дебютував в кіно. А у дві тисячі одинадцятому Олега Триповського нагородили званням народного артиста України. У дві тисячі сімнадцятому році він зіграв головну роль у короткометражному фільмі «Golden Love», за яку артиста номінували на національну кінопремію «Золота дзига» у категорії «Найкращий актор».
У своєму останньому фільмі «Таємний щоденник Симона Петлюри» Олег Триповський зіграв головну роль. Зйомки стрічки проходили в Україні та Франції. Загалом своє життя актор знявся в десятках фільмів та серіалів, починаючи від дня народження буржуя та закінчуючи «Сватами» та «Слугою народу». На п'ятдесят другому році життя актор помер. Це сталося у дві тисячі вісімнадцятому році. Що стало причиною смерті народного артиста України, невідомо. У комедійному телесеріалі «Свати» зіграла ще одна видатна українська акторка. Руслана Писанка з'явилася у четвертому сезоні і дісталася роль суворої директорки літнього табору, у якому перебувала головна героїня Женя Ковальова. І хоч ця роль Руслани Писанки неабияк припала до душі глядачам, за спиною в неї десятки більш популярних проєктів. Але про це трохи згодом. Руслана Писанка народилася у Києві, закінчила Київський інститут театрального мистецтва імені Карпенка-Карого на факультеті режисури телебачення. Її дебют у кіно стався у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Тоді акторка знялася у фільмі «Декілька любовних історій», який приніс їй чималу популярність. Після ролі відьми Горпіни в історичній стрічці «Вогнем та мечем» Руслана Писанка здобула міжнародну впізнаваність. Паралельно зі зйомками жінка працювала ведучою на телебаченні. У дві тисячі третьому році Руслана вела прогноз погоди на каналі «Інтер». У дві тисячі восьмому році разом з Володимиром Зеленським вела реаліті-шоу «Службовий романс», а ще була ведучою програми «Погоди» від Руслани Писанки на радіостанції «Ретро еф ем Україна». У дві тисячі сімнадцятому році акторка та ведуча вирішила спробувати себе по ту сторону камер. Руслана стала учасницею сьомого сезону шоу «Зважені та щасливі». За вісім місяців на проєкті зірка схудла на сорок два кілограми. За її спиною десятки ролей у кіно та серіалах. Крок за кроком вона будувала свою кар'єру, але про особисте життя багато не розповідала. Відомо, що впродовж п'яти років вона жила у цивільному шлюбі з телеоператором Іваном. Після розставання акторка не афішувала про нові стосунки. Проте у дві тисячі дванадцятому стало відомо про весілля Руслани Писанки та бізнесмена Ігоря Ісакова. Для артистки це був перший офіційний шлюб. Спільних дітей у пари не було. Руслана Писанка намагалася стати мамою шляхом штучного запліднення, втім родину спіткало горе. Подружжя втратило дитину на ранніх термінах вагітності. Чоловік Руслани мав сина Єгора від попереднього шлюбу. За словами Ігоря Ісакова, дружина чудово ставилася до хлопця та сприймала його за рідного. Втім, дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого Руслани не стало. Життя легендарної ведучої забрала страшна хвороба. Про це у Facebook написав її чоловік Ігор Ісаков.
Не знаходжу того слова, наскільки я вдячний всім нашим з моєю Русічкою друзям. Знаю, що мушу повідомити, тож у Руслани був рак, на жаль, агресивна форма і трохи запущений. Але так, як боролась вона, я б не зміг би навіть наполовину. На жаль, імунітет не витримав.
За словами чоловіка, Руслана витратила багато сил і часу на боротьбу з онкологією, та недуга виявилася сильнішою. Акторці було всього п'ятдесят сім років.
Хтось з них мав епізодичні ролі, хтось головні, але їх усіх пов'язує спільна робота у проєкті "Свати". За ким з цих героїв серіалу слідкували найбільше ви? Напишіть у коментарях. А також не забудьте про вподобайку та підписку на наш канал. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!